Всім доброго ранку. Дякую, що заглянув на мій канал. Ми вже 3 дні на дачі, але, чесно кажучи, нічого не знімала, бо ми відпочиваємо. На минулій неділі я гарно попрацювала, тому <laughs> можна трішки відпочити. Тому познімаємо трішки мого життя в буденності на дачі, як воно є. <laughs> Зараз вже 8 година ранку. Будемо спускатися вниз. Відчиняти перший поверх. Майорчики. Садочок там ще квітує. Все ж таки я дуже рада, що посадила чорнобривці та майори, тому що вони зараз акцентні в садочку, бо якщо б їх не було, в мене б, напевно, нічого б так і не квітло. <laughs> Ось так. До речі, трішки випустила трояндочка квіточки, але така спека, вони буквально один день протрималися і все. <laughs> І одразу ж обсипалися. Ну, вже й сусіди проснулися. Мені одна підписниця порекомендувала обрізати календулу, та вона знову пусте пагони, все буде гарно з нею. Ну, пробую сьогодні це зробити. Ось тут трояндочка у мене розквітла, вона така сама, як он та квітне. Не знаю, минула господарка тут так посадила. Ось цей кущик і велика така планиста троянда, тому треба якось її відсадити звідси. <laughs> Подивіться на джеліт. Це вже, я не знаю, третє чи четверте квітування, але вона на себе не схожа вже. Квітки такі зовсім малесенькі стали. І колір зовсім інший.
Кокалока тут випустила. Бутончик один такий вже розкрився, а інший ще тільки збирається. І ось ще моя трояндочка. <laughs> Бачите, мама приїжджала моя вчора, каже, це що два різних кущі тут? <laughs> Я каже, ні, це одна троянда, але так ось квітує гарно. І розсадила я свою капусту на минулому тижні. <laughs> Подивіться, що з нею, як її жруть слимаки. Вчора були в Епіцентрі та купила засіб від слимаків. Ух, щось так галасно зранку. <laughs> Сусідів. Покажу зараз вам. Так, я тут все так і кинула. Ось такий найдешевший взяла, хоча б трішки посипать навколо капусти, яку я розсадила. Так, потім ще взяла ось такий препарат, хочу обробити, бо в мене гусені нема, але побачила сьогодні. Вон, подивіться, хто тут виглядає. Кіць. Що там? <laughs> Такі ж цікаві. Бо побачила вчора у мами чоловіка, що в них є гусінь з'явилась, тому вирішила також профілактично обробити. Потім взяла на осінь ось такий препарат брунькам 66 гривень 20 мл вартує. Від білокрилки ще раз взяла Актоверм, потім прилипач, потім взяла системний фунгіцид, ну, це для груші взяла обробити. І останнє, так, ні, це не останнє, ще взяла для троянди. Тут якраз від плямистості є, тому обробляю. І останнє, так, з препаратів це блискавка. Також профілактично хочу обробити хвойні рослини, бо в мене там один ялівець, наче як прихворів трішки. Так, і останнє, що я купила, це вже готуюсь потрошку на осінь. Ось такі три вже корзинки купила, бо деякі віддала мамі. Ось, і будемо вже на осінь трішки готуватись та висаджувати. <laughs> Тому ось такі невеличкі в мене покупочки тут були.
Якщо не така буде спека, то трішки оброблю. Цілий день, чесно кажучи, поливаємо, поливаємо, а зранку взагалі земля настільки суха, що і не видно, що щось та поливали. Хазяїн якийсь прийшов і ходить, ходить. <laughs> Дивиться. Ой, да. Вставлю вам фотографію, який я зірвала тут жовтий помідор. Він був, як моя рука, напевно, пів кіло, не знаю, як не більше. Дивіться, тут ще така мальвочка розпустилася в мене. От, така темненька. І дивіться, давайте порівняємо. Бачите, тут просто такі, як пелюстки. А в цієї я щойно тільки <laughs> і замітила. Гляньте, які тут. Такі, як трішки мілкіші, як порізані ножицями. Дуже гарні. Так, тепло вже відчувається, що жара знову буде. Виноградик наш непогано виглядає. Добре, що я його обробила, та він не захворів. Не знаю, як правильно називається, але я бачу, що чи це сіра гниль, як в такому сірому нальоті зараз у багатьох виноград. А я вчасно його обробила, і в нас такої біди немає. І ось ця трояндочка ще випустила зовсім трішечки квіточок. Так, ну добре, піду відкривати нашу терасу. Як все ж таки гарно зранку походити по росі. Дуже приємні відчуття. Краса. <laughs> А були такі малесенькі кущики. Мальва вже доверху розпустилася. І вже квіточки деякі починають відквітати. До речі, каталася на велосипеді по вулиці і майже ні в кого немає мальв в цьому році. В тому було так багато, дуже цікаві кольори. А в цьому немає. А виноград ще більше посинів, <laughs> набирає кольору.
Пам'ятаєте, як її обрізала? І як ж гарно вона квітує. Подивіться, яка картинка стала велика. Тут же повідквітали. Бачу. Класні такі в плямочку білі. Я хочу вам показати ось приклад, як квітують чорнобривці, на яких попадає більше сонця. Які гарні кущики. А з цієї сторони попадає менше сонця. Ось трішки зранку, і коли сонечко після обіду вже ось тут. Ну, зовсім трішечки. Бачите, вони такі бідненькі. Сьогодні хочу сюди ще пересадити газанію, бо вона ось там в кущах і зовсім не квітує. Її мало там сонця, це абсолютно сонячна рослинка, і жодної квітки в неї немає. Всі інші квітують, випускають бруньки нові, а вона ні. Тому хочу її сюди пересадити, можливо, їй тут буде краще. Вже й листячко починає падати. <laughs> Така спека, що аж не віриться, що вже серпень місяць почався. Красуня також наростила дуже багато. Ось подивіться, скільки тут нових бруньок буде. Взагалі не жалкую, що її обрізала. Такий цікавий колір з розовинкою. Ця моя герань, може, вона ніколи так не квітувала. Просто дуже-дуже багато вже квітів відквітло, якщо видно. Але все ж таки стільки квітоносів <laughs> жодного разу в неї не було. Вона в мене вдома росте. Налітку вирішила її сюди поставити. І вона просто шикарна. <laughs> Зараз вам покажу, що я знайшла вчора <laughs> у себе в огороді. Я не чекала. Думала, що вони з'являться. Хоча навряд чи вони встигнуть дозріти. Ось тут вже бачите, скільки бур'яну, і картошка вся в бур'яні. До речі, копали, також покажу вам фото. Дуже багато, ну така величенька була, а один кущик був з хрущом і там майже не було картоплі. Зараз вам похвастаюсь, не знаю, будуть вони взагалі чи ні, але <laughs> подивіться на цього красунчика, який висить, я не знаю, як він буде висіти. І ось другий кавунчик з'явився. Клас. Там ще є третій, он малесенький. Як побачу, думаю, боже, <laughs> що це? Я думала, тут взагалі нічого нема. До речі, у сусідки он квітне будлея. Дуже гарний колір. І з'явилися в мене цукіні пішли. Напевно, їм подобається, коли, знаєте, така жара-жара. Так, бачу, що багатенько тут жовтеньких, зелененькі цукіні. Навіть в мене з'явилися маленькі он сонечка, патісони. Такі ж вони кумедні. <laughs> Гарна квітка. Ось мої ці великі чорнобривці. Деякі квітоноси є поменші, можна побачити, але ті, що є, як моя долонька. <laughs> Просто такі ух, помпончики різного розміру на кущику є, менші, більші, але є й дуже ось такі величенькі. <laughs> І на цьому кущику також дуже багатенько різноманітних. Вже ось цього сперму збиралася вирвати. Думала, він не буде квітувати, але бачу, що нові попускав бруньки і розквітає. Ось моя ось ця газанія. Зараз вам її покажу. Ось вона взагалі, бачите, в затінку і жодної бруньки немає. Спробую її пересадити більш-менш, щоб не так травматично було для неї. Краса. Зараз тут трішки підпишила, збирала трішки бур'янець, яблучка, які опали, такі негодні. Та хочу прибрати ось ці вже волошки. Вони, чесно кажучи, вже немає ніякого в них вигляду, тому забираю їх звідси. І з цієї сторони також буду прибирати. Насчет ось цих квітів я подумаю, прибирати їх чи ні. Вони якось так розростаються. Ну, коли ходиш по доріжці, то вони заважають трішки. Ну, подумаю, може залишу ще.
Почала прибирати тут листячко, бо дуже багато поопадало з груші, а воно ще й хворе. Бачите, вже скільки <laughs> цілий мішок бур'яну. А зараз у нас <laughs> невелика пауза і будемо йти на пляж. Покажу вам трішки нашої дороги. Дорога буде через провулочки. Ось так ми повернули наліво і йдемо до першого провулочка, до кінця синього забору. Ось такий у нас перший провулочок. І йдемо до кінця. Проходимо. Всього у нас буде три провулочка. Це перший провулок. Дійшли до кінця і повертаємо праворуч. З цієї сторони, з цієї пляж буде. Але нам ще потрібно пройти другий провулок. Прогуляємось трішки вулицями. Такі юлки ростуть, якісь гарні. Оп, чуть не пропустила. А ось наш і другий провулочок. Він трішки вужчий, але йдемо далі. <laughs> Доходимо до кінця другого провулочка, знову повертаємо праворуч. І тут же трішки далі потрібно дойти, пройтись. Але, мені здається, досить недалеко. <laughs> Кіски граються. Ось такі тут є дачки маленькі, будиночки. Ось така вуличка. Біла мальва. Треба буде взяти насіння, бо в мене білої мальви немає. Так, потрібно нам ще пройти он до стовпа іншого і повернемо ліворуч. Така калина гарна. І ось третій наш провулочок, останній. Доходимо до його кінця і одразу буде наш пляж. Так, доходимо до кінця. І ось наш пляжик вже. Тут є навіс такий, навіть хтось якісь качелі повісив, столи. Зараз мало народу. Чоловік казав, що вчора ввечері було чоловік, напевно, 50, а зараз мало. Вирішили зранку прогулятися. Одна людина є і все. Ось так тут у нас гарно. Ось ми прийшли, на пляжі нікого нема, тільки ми та один чоловік. І будемо купатися. Тихо, спокійно. Супер. <laughs> Ну як водичка?
Нормально.
Ми вже повернулися з річки, поплавали дуже добре. Зараз вже багато стало людей. Пішли, наплавались. Я продовжую тут наводити трішки порядочок та буду дозбирати листячко, яке впало з груші. Листя хворе, тому для того, щоб воно перегнило в землі, воно не підходить. Тому збираємо та утилізуємо. Тут трішки листячко вже зібрала і зараз іду прибирати он ті волошки. Їх тут вже майже не видно, і вони майже відквітли, тому також їх прибираю. Трішки вже попоралась, бо дуже вже жарко, сонце дуже пече, піднявся вітер. Земля дуже-дуже швидко зараз висихає, весь час потрібно поливати. Так, що я замітила? Ось посадила астру. І подивіться, як ця астра розвинулась. Подивіться на цю. Вже замітила, що на цьому місці нічого не росте. От саме отут в мене були, що я саджала навесні, лютики взагалі пропали. Тому не знаю, якесь тут місце. Можливо, там десь в мене нарциси в ящиках ростуть, сидять цибулькові, та можливо з-за цього, ну, не знаю. <laughs> Дивіться, що розквітла макароса. Вже так, квіточки на всіх трояндах стали зовсім маленькі, мілкі, але все одно ж дуже-дуже гарні. О, бачите, щось десь. Ой, хто муха. Ой, муха перечепилась. Бачите, такий ніжно-фіолетовий цей сорт монарди. Ну, ось бачу, більше щось поки що бутончиків і не бачу. Це ромашка звичайна. <laughs> Моя дольчевіта. Гарно, так швиденько розпускається. Кока-лока. Та джаліта. Взагалі на себе не схожа. Хоча бутончики виписала ще раз, два, три, чотири, ще 5 бутонів будуть квітнути.
Гортензія свої листячко опустила, бо дуже-дуже спекотно, хоч і вітер. Ох, жовта троянда моя. <laughs> Слухайте, хотіла почистити ось тут очіток в мене росте, бо тут багато, не знаю, це берізка чи що воно. Воно просто, я не можу його видерти з корінням, тому буду тут трішки пізніше замочувати і намагатися прочистити, бо так взагалі не виривається. Пересадила я газанію свою, там, де я вам казала, з того місця, де взагалі затінок, пересадила поки що її сюди. Не знаю, приживеться вона, ні, буде краще і тут. Подивимось. Я добре пролила її водичкою. Зараз тут трішки затінок є. Ну, хоча, <laughs> мені здається, вже через півгодинки та буде сонце пекуче. Ну, нічого. Сподіваюся, мені ще сподобається. І поливаю трішки тут газон. Там сьогодні скарби назбирали на дні, чоловік ниряв. <laughs> О, так. Чоловік зустрічав, їздив мою маму. Приїхала в гості. О, вже приїхали. <laughs> З мамусею вже пообідали, трішки розійшлися відпочивати. Бо дуже-дуже жарко, але при цьому піднявся сильний вітер. Вона подивилася по прогнозу на синоптику, то показує 7,1 сила вітру, потім буде 7,5, далі 7,9, а в 6 вечора вже буде 5,0 чи 5,5, щось таке. Ось, тому всі відпочивають, я на гамаку катаюся. Хто де. <laughs> Місця вистачає всім. Як це? Сієста зараз у нас. Так, провела ще експеримент. Підстригла свою календулу. Подивимось, відросте вона чи ні. Ну, подивимось, як воно вийде. Що? Ось так промайнули наші вихідні швидко. 3 дні ми тут були. Ні, навіть 4. <laughs> Сьогодні вже понеділок. Смачно їли, відпочивали, багато купалися. Також за садочком не забувала доглядати. Протравила сьогодні зранку рози, бо чорна плямистість не дає покою їм. Також обробила самшити профілактично, щоб гусінь не напала. І ще обробила свої хвойні також, бо ялівець в мене щось не дуже добре почувається. Тому вирушаємо вже в місто.
По справах не хочеться їхати, але потрібно. <laughs> Тому всім гарної робочої неділі, продуктивної. І хай швидше настане мир.